Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Як саме відзначають це свято, наша знімальна група дізнавалася у Свято-Троїцькому храмі Української православної церкви. Саму історію походження традицій хрещення Господнього розповів нам отець Степан.
Воно пов'язане із зв'язком між старим і новим заповітом, де Ісус приходить на Йордан хреститися від Йоанна. Не сам хрестить, але хреститься в Йоанна на Йордані, і тим самим, коли він охрестився, показує, що він походить від Отця, де Дух Святий сходить у вигляді голуба на Ісуса Христа, і це є підтвердження того, що це є зв'язок з Богом Отцем.
У свято Водохреща за традиціями водою ми зцілюємо тіло, а молитвами очищуємо душу, зазначає отець Миколай, настоятель Свято-Троїцького храму.
Свято Богоявлення бере початок із апостольських часів. В четвертому столітті святі отці церкви Григорій Богослов, Григорій Ніський, Іван Золотоустий, Августин і багато інших святих вчителів нам залишили прекрасний приклад, який ми чуємо кожного року під час Богоявлення. Ми після Божественної літургії на Богоявлення виходимо на річки або озера, або на приготовленому місці біля церкви і освячуємо воду. Це місце називається Йорданом.
За звичаєм, воду, освячену цього дня, люди використовують для зцілення, очищення організму, а також запрошують священників додому, які окропляють оселю, аби дім та сім'ю оминали негаразди та цілий рік водився добробут.
Хочу привітати з цим святом всіх наших українців, які розсіяні по всьому світу, які люблять свою державу, допомагають своїй батьківщині. Хай Господь їм допомагає і укріпляє також воїнів наших, які сьогоднішній день знаходяться на передовій і захищають наші границі. Хай Господь Бог дає їм здоров'я, сім'ям терпіння, щоб не скоріше живими повернулись додому. Зі святом всіх!
Тож дев'ятнадцятого січня о восьмій годині ранку в Свято-Троїцькому храмі розпочнеться богослужіння, після якого відбудеться велике освячення води. Всі бажаючі запрошуються до храму.